Ви ті, хто не дає світу забути про жахливі злочини Росії та героїзм українського народу. Хто їздить з поліцейськими в саме пекло, розповідає історії людей і руйнує ворожу пропаганду.
Сильно бахнуло.
Ой, три раза бахнуло так сильно, что я могла нагудить. Я сразу проснулась, я так, ну, шарахнула, шарахнула.
Вас не поранило?
Не, все нормально, все хорошо.
Дякуємо за сміливість і за правду, яку ви захищаєте ціною життя.
Что делать?
Давай, поехали! Вот он упал.